Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Мистецтво як спосіб проживати травматичну реальність завжди актуальне, тим більше у воєнний час. Пропоную до вашої уваги добірку книг, які, маю надію, підтримають у ці буремні часи. Віктор Франкл – австрійський психолог та філософ, який у роки Другої світової війни пройшов через нацистські табори смерті. Його робота «Психолог у концтаборі. Сказати життю так» – це результат пошуку сенсу життя. Якщо маєш навіщо жити, то зможеш витримати будь-яке як. Франкл довів це своїм життям та відверто поділився досвідом у своїй надзвичайно емоційній та відвертій книзі. Едіт Егер нині відома й успішна психотерапевтка. Коли їй виповнилося 90 років, після 40 років успішної психотерапевтичної практики, вона вирішила написати книжку спогадів про власну травму, зцілення від неї і методи терапії, які допомогли стільком людям. Вибір – це відверта і правдива історія про велику силу волі, надможливості нашого тіла і психіки, коли є мета вижити, і про вибір, який має кожен. Пані Егер потрапила до Аушвіцу, коли їй було 16 років. Там вона втратила батьків, а їх із сестрою не просто вдалося вижити, а й прожити по-справжньому щасливе життя. Від питання «Чому я?» до питання «Що далі?». Роман Ромена Гарі «Все життя попереду» написаний від імені дитини, 10-річного Момо Мохамеда, араба, якого виховує літня єврейка мадам Роза, колишня повія, яка на схилі років створює притулок для дітей своїх колишніх колег. Через очі маленького героя Ромен Гарі відправляє читачеві безліч повідомлень про релігію, політику, гроші, щастя, людські стосунки. Ромен Гарі показує життя перед нами. Тривожне, важке, несправедливе, але не менш прекрасне від того. Ніч у Лісабоні – передостанній та доволі маловідомий роман Еріха Марії Ремарка про життя у еміграції в період Другої світової війни. Це всього лише одна ніч у Лісабоні, в якої вмістилося все оповідання. Це справжня сповідь відважної, сміливої людини, на яку випали немислимі за важкістю випробування еміграції. Власне, це історія цілого покоління людей, які зіткнулися з війною, що потрапили в лещата фашизму. Але це і історія кохання, перед якою відступає навіть смерть.
Сергій Жадан. «Інтернат». Роман, який розкриває локальну історію життя звичайного українського шкільного вчителя в зоні АТО. Війна, що проходить не тільки у зовнішньому світі, а й у світі внутрішньому. Питання ідентичності, морального вибору, справжнього та фальшованого патріотизму. Як бути людиною на тлі сучасної війни? Це та багато інших питань у романі сучасного класика української літератури. Пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Тримаймося, бережімо себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.